Сьогодні на огляді був ось такий Mercedes S500. Він в лонгі, в самій топовій, так я розумію, комплектації, на пневмі, на масажах, на підігрівах, на вентиляції. До речі, для 20 років цього авто тут все більш-менш нормально. Пневма підіймає, опускає, перевіряли. Дотяжки, присоски на дверях оці роблять. Да, і отакі дефекти у нас направляє, вже повипадала шторка. Вона питається зачинити її, але там направляйки треба або чистити. Регулювання сідушек, підігріви, тобто все отак он робить без проблем. Отакий гарний салон, не затасканий. Значить, по електриці, значить, у автівочки. Ой, хотів дотяжку показати, но хряпнув сразу быстро. Ось присоски все тягають. По електриці є у автівочки там деякі помилки, із-за газу там бідна смесь б'є, тут підфарбування вже йде у авто. Фари різні, скоріше за все, що одна не рідна, треба цю фару, мабуть, полірувати, щось і робити, вона жовта. Ну і зноси всі на дверях, на ручках, це вже зрозуміло, дивіться, тут отак все вже злізло, скільки раз тут водій вже сідав, вставав, тут треба вже перешивати, робити. В принципі, під чехлами більш-менш всі сідухи нормальні, у пасажира там потрескана. Тут датчики світла, все остальне все робить. Помилка, жарил, CRC висить. Чек там он то вибиває, то не вибиває, там же по бідній смісі на газу. І у клімата почти підсвітка отут не робить. Тут еле бачиш, що воно показує, треба придивлятися. Но він холодить, робить без жодних зауважень. Вентиляція так само робить, як ці ж накидки <laughs> мішають для вентиляції. В общем, значить, кому цікаво, я роблю огляди кожного дня. Замовляйте, перевіряємо любі автівочки, починає від чуть ли не там Таврії, якщо вам треба, і заканчує там всякими Лексусами, такими Мерсами, преміум клас автомобілів. Номер телефончика є в шапці профіля. Дзвоніть, зробимо перевірку на виїзд, виїжджаємо так само в інші міста.